Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене дуже смачний обід, а іменно рис з м'ясом і не тільки. Якщо чесно, я не думала, що це буде настільки гармонійно все доповнювати один одного. Для початку беру шматочок м'яса, у мене свинячий, ми його любимо, тому саме він. Нарізаю його невеличкими шматочками. Перекладаю у миску та додаю спеції. Це одна чайна ложка орегано, половина чайної ложки чорного перцю, половина чайної ложки солі. Перемішую. Підготувала борошно та обвалюю в ньому шматочки м'яса та викладаю на розігріту пательню, обсмажую до золотистого кольору з двох боків. Поки м'ясо готується, підготовлюю овочі. Нарізаю одну звичайну цибулю півкільцями. Моркву нарізаю соломкою. Болгарський перець теж нарізаю соломкою, і я взяла різних кольорів для кращого візуального вигляду. М'ясо знімаю з пательні, на ній же буду жарити овочі. Овочі смажу під кришкою до пом'якшення. Далі додаю одну столову ложку меду, одну столову ложку соєвого соусу, одну столову ложку соусу териякі, одна повна столова ложка гірчиці в зернах діжонська. Гарно все перемішую та перекладаю м'ясо до овочів у пательню, перемішую та під кришкою ще трішки протушую. Далі готую рис. Спочатку його гарно промиваю два-три рази.
Пропорції рису у мене один стакан рису, півтора стакана води. Варю до випаровування води. Як рис приготувався, перекладаю його у пательню та перемішую. Насипаю у тарілку та посипаю зеленою цибулею та кунжутом. Обов'язково спробуйте приготувати саме таким чином, це дуже смачно.